Хлопчики та дівчатка, запрошую вас в зимовий ліс. Будемо спостерігати за вовком.
Вовк – це хижа тварина, яка має гарну зовнішність. Вовки дуже схожі на собак. Вони мають видовжене тіло, сильні ноги та гострі зуби. Вовча шерсть може бути різних кольорів, від сірого до каштанового, але завжди відрізняються м'якістю та гладкістю. Взимку вовки тримаються в зграї. Ватажком зграї є досвідчений і розумний вовк. Ці тварини спілкуються за допомогою виття. Вовки виють, щоб дізнатися про місце перебування інших членів зграї, сповістити про захоплену здобич. Вовки відомі своєю швидкістю та витривалістю. Вони полюють на різних тварин, таких як олені, зайці. Ці тварини мають важливе значення для природи. Вони контролюють популяцію деяких тварин, таких як олені та зайці, і таким чином допомагають зберегти рівновагу в лісах та степах.
На цьому наше спостереження закінчено. До наступної зустрічі!